Обов'язок систематично та оперативно оприлюднювати інформацію, яка є в розпорядника, покладений на, таки, на розпорядників статтею п'ятою Закону про доступ до публічної інформації. У випадку, якщо у розпорядника є офіційний веб-сайт, то інформація в першу чергу має оприлюднюватися на офіційному веб-сайті із зазначенням дати оприлюднення і, якщо необхідно, дати оновлення. До офіційних веб-сайтів відносяться: перше. Веб-сайти органів, розміщені в доменній зоні гов крапка ю а. Друге. Веб-сайти, які було визнано офіційними у рішеннях відповідних розпорядників інформації. Якщо статус офіційного веб-сайту був встановлений у такий спосіб, то відповідне рішення повинне бути легко доступне відвідувачам веб-сайту, з тим, щоб у них не виникало сумнівів щодо офіційності опублікованої на сайті інформації. Звісно, не в усіх розпорядників є офіційні веб-сайти, але інформація менш з тим має бути оприлюднена за допомогою засобів масової інформації або за допомогою інформаційних стендів, розміщених у приміщенні того чи іншого розпорядника. Громадянське суспільство, звісно, активно використовує інтернет для цілей доступу до публічної інформації. Тому ми хочемо звернути увагу державних службовців на те, що опублікування інформації є одним із найдешевших способів надання доступу до неї. Опрацювання індивідуальних запитів, підготовка письмової відповіді, підписання цієї відповіді, відправлення відповіді електронною поштою чи засобами поштового зв'язку вимагає витрачання ресурсів, як матеріальних, так і людських. Тому ми просимо розпорядників більш активно публікувати інформацію у себе на сайтах. Розпорядникам варто розмістити на своєму офіційному веб-сайті щонайменше відомості про те, яким чином можна отримати публічну інформацію, що знаходиться у їх володінні. Перше – через офіційний веб-сайт. Друге – через єдиний державний веб-портал відкритих даних. Третє – через єдиний веб-портал використання публічних коштів, за умови, що розпорядник вже розмістив там інформацію. Четверте – через безпосереднє відвідування засідань колегіальних органів. П'яте – через передплату офіційних друкованих видань. Шосте – через інформаційні стенди, за умови, що інформація там регулярно розміщується.
Ну і насамкінець через подання запитів на інформацію та інші джерела, якими цей розпорядник дійсно користується для поширення інформації. Розміщення такої інформації не повинне бути просто формальним переліком тих засобів, які в принципі доступні українському громадянину, щоб отримати доступ до публічної інформації. Ми радимо розпорядникам бути проактивними, публікувати якомога більше лінків, телефонів, електронних адрес, номерів кабінетів, інших способів, за якими, за якими запитувач дійсно може отримати доступ до публічної інформації. Ну і розпоряднику варто подбати про те, щоб інформація, розміщена на сайті, була не просто відповідною вимогам закону, а й ще й зручною і доступною. Перше. Важливо, щоб розміщені на офіційному веб-сайті відомості були актуальними, достовірними та несуперечливими. Друге. Пошукова система на сайті не повинна вимагати реєстрації, вказування прізвища, ім'я по батькові, паролю чи інших даних, або вимагати спеціальних ключів доступу. Система повинна бути відкритою для використання кожною особою. Третє. Кожен акт має розміщуватися так, щоб його можна було завантажити окремо від інших, не використовуючи при цьому архіваторів, а ще краще, щоб його можна було проглянути, не завантажуючи. Четверте. Спеціальна пошукова система має дозволяти знаходити акти за різними фільтрами, як за назвою, датою оприлюднення чи прийняття, суб'єктом прийняття, таке інше. Банер спеціальної пошукової системи повинен розміщуватися на головній сторінці офіційного веб-сайту. Отже, розпорядники, органи державної влади та органи місцевого самоврядування повинні бути проактивними в доступі до публічної інформації і вживати якомога більше засобів для того, щоб з меншим використанням ресурсів надати громадянам якомога більше публічної інформації. А громадські активісти теж мають бути проактивними і шукати цю інформацію. Бажаю всім успіхів і доброго ставлення один до одного.